Працюючи по охороні громадського порядку в Дніпровському районі, в- приблизно о восьмій годині від чергового по місту отримали виклик, що по вулиці Броварський проспект двадцять скоєно розбійний напад. Прибувши за даною адресою на місце виклику, до наряду звернулися троє неповнолітніх, які повідомили, що в них під погрозою ножа та пістолета відібрали три мобільних телефона і гаманець з грішми. Працюючи по даним орієнтуванням, які нам дали заявники, під час відпрацювання даного розбійного нападу е, від чергового по місту отримали ще один виклик, що по Дарницькому бульвару дев'ять скоєно розбійний напад. Відпрацюючи по даним орієнтуванням, е, в парку Перемоги по вулиці Жмаченка, два було затримано троє осіб, які підходили по орієнтуваннях і в яких при собі знаходився ніж, пістолет та телефони, в яких відібрали дані особи. На місце було події викликано слідчо-оперативну групу Дніпровського району для вилучення викрад... ну, викрадених мобільних телефонів, гаманець з грішми. І дані особи були доставлені до Дніпровського районного відділу. Кордон сто вісім прийняв, направляємося.